Це мене наповнює чи мене це спустошує? Хто вирішує, що ви хочете в цьому житті? Скільки часу ви будете сюди приділяти? Ми не маємо сил, ми не маємо бажання зранку вставати. На тому колесі ви на своє подивитеся, ви далеко заїдете. Терміново, не терміново. Важливо, неважливо. Як знайти свої мрії та цілі, які будуть рухати тебе, давати натхнення для дій та розвитку, як відчути це з середини, що це твоє, в чому ти готовий все життя розвиватися та бути корисним. Сергій, тут більш так звучить, як би мені так наїстися, <laughs> щоб все життя бути ситим. <laughs> Це перше, що в мене так виникло на думку. Ми кожен день прокидаємось. Ми кожен день прокидаємось, і це новий день, нове життя, нові можливості. І на кожен день, якщо у нас стоїть задача щось в собі покращити, вдосконалити, про щось нове дізнатися, то це людину буде підштовхувати зранку з ліжка, виштовхувати, і ми з цікавістю йдемо в цей день. Якщо ми хочемо знайти щось одне, на чому зосередитися, і це буде тебе рухати, давати натхнення для дій, для розвитку, воно не має такої чарівної таблетки, яку ти ось так, одна ціль, випив, і вона все життя тебе веде. Як її знайти? Ну, практики ми проговорювали. <laughs> На кожен день прислуховуватися до себе, на кожен день практикувати ось ці малесенькі ритуали, чого я хочу, чому саме я це хочу. Бути відклику на своє тіло, тому що коли люди ставлять цілі, чи знаходять навіть цілі, так, то більшість ідуть з голови, а не прислуховуючись отут до серця, до себе. Бо якщо людина побачила свою ціль, якщо вона її відчула, то ми з Олександром колись говорили так, що дух тебе буде вести по житті. Ти вже маєш цей свій напрямок, ти в ньому йдеш. Але натхнення, де брати, вони будуть йти зсередини.
І коли ми чуємо себе, коли ми чуємо зсередини і ми на зв'язку з собою, то ми не шукаємо зовнішнього натхнення, воно йде зсередини. Тобто ви не будете писати, де взяти те натхнення, де взяти ту мотивацію. Коли ми на зв'язку з собою, ми чуємо себе, ми себе відчуваємо, то ми звертаємось до себе внутрішнього, но не шукаємо це в зовнішньому світі. Як відчути це зсередини? Ну, в мене особисто є мій інструмент. Це мене наповнює чи мене це спустошує. Бо коли ми йдемо не в свою сторону, коли ми йдемо не туди, а ще й шукаємо зовнішню мотивацію, то зазвичай це нас спустошує. Ми не маємо сил, ми не маємо бажання зранку вставати. І відчуття чим раз ти гірше, гірше, гірше. Ну, у мене ще й буває так, що прям положить, я можу захворіти, і вже тіло відмовляється туди йти, в ту сторону навіть дивитися. Коли ми на зв'язку з собою, коли ми не шукаємо мотивації ззовні, а звертаємось до себе внутрішньо, і, ще раз повторюсь, на зв'язку з собою, тоді оця сила, енергія, цей дух тебе веде по житті, і воно так важко буває, але людина рухається. І от якщо взяти колесо, ми з Вірою пропрацьовували це персонально, так, ми розділяємо його на 4 частини, і вже у цих сфери далі що куди відноситься. То ось як вам визначити, так, хочу ніби все. Ну, тіло, от в колесі балансу, так, тіло що воно потребує ваше? Щоб ви за ним доглядали, щоб ви його годували, щоб ви тримали його в формі, щоб воно було здорове, щоб воно мало де жити. Тобто це є тіло, і в колесі балансу ви виділяєте на це життєвий час, так, щоб за цим тілом доглядати, його підтримувати, в спортзал ходити, гуляти. Тобто те, що важливо для тіла. Но є ще наш розум. Це те, що ми хочемо розвиватися, це те, що ми ставимо собі по кар'єрі, це те, що ми хочемо досягати, робити, вивчати щось нове. Тобто наш розум, він хоче впитувати як губка, так, і набиратися всього. І в колесі балансі ми розписуємо і це, що відноситься, щоб наш розум також мав що їсти і він був задоволений. Далі беремо нашу душа, наша психіка, наші емоції.
Ви хочете, щоб вас любили. Ми хочемо інших любити. Ми взаємодіємо з нашими рідними, близькими. Так, ми вибудовуємо стосунки. І в колесі балансу ви приділяєте цьому також час. Так? Ви розграфили взаємодія з чоловіком, з дітьми, скільки часу, як. Наш духовний так уже напрямок. Коли людина наповнена, коли людина уже все гармонійно вибудована, вона вже от цей вищий дух, так, рівень, ми вже хочемо віддавати. І ми вже в цій графі можемо прописати, кому ми віддаємо, як ми віддаємо. Може, благодійністю хтось займається, може, хтось в навчанні буде віддавати. Тобто, де я буду, ось це все, що в моєму житті я проживаю, вивчаю по всіх своїх напрямок, буду віддавати. І тут, Леся, коли ви кажете, хочу і це, і це, і це, і це, так відкрийте своє колесо балансу і зрозумійте, що ви хочете, але до різних сфер і до різних напрямок. Бо десь хоче ваше тіло, десь хоче ваш розум. Тут хочу вивчати і розвиватися, тут хочу любити. І наше колесо балансу, щоб воно гарно їхало. Тобто, якщо ми візьмемо так, тут в центрі є ми і опора на нас через наші принципи. Так, кожне, Леся, те, що ви кажете, хочу і то, і то, і то, і то. Ми зараз проговорили 4 важливі складові на цій карті, так? Що відноситься до нашого тіла, що відноситься до нашого розуму, до нашої душі, до нашого духу. І далі ви вже розграфили, де робота до розуму, так, де якесь навчання, де сім'я, стосунки. І ви ставили ось такі позначки, на скільки процентів, як що ви задоволені. З Вірою ми дивилися на її колесо балансу, так? І ми глянули, на тому колесі ви на своє подивитеся, ви далеко заїдете. Воно буде гармонійно крутитися. Чи воно буде ось таке і буде ось тако проскакувати деякі моменти. І тепер питання, коли Леся хоче і то, і то, і то, і то, чудово, є 24 години в добу. Хто вирішує, що ви хочете в цьому житті? Скільки часу ви будете сюди приділяти? Як ви будете розподіляти на 4 оцих основних кістяк, фундамент, щоб ви відчували, що ви живете, реалізовуєтеся, підтримуєте своє тіло, <laughs> розвиваєте свою душу. Тобто у вас все гармонійно, те, що важливо в вашому житті, не порушуючи Себе внутрішньо, так? Ідучи через свої глибокі принципи і переконання. Це інший момент, щоб ви не розпливалися, бо це так буває, що всього набралося і нічого з того всього не виходить, все в хаосі. То пропрацьовуйте інший інструмент – пріоритетність. Терміново, не терміново. Важливо, неважливо. Що уже терміново, наприклад, там в когось стосунки валяться, і якщо я цьому не приділю час, то моє колесо, все, воно зупиниться на якійсь одній складовій і не буде котитися. У вас 24 години в добу. І це також інструмент, що я сьогодні зранку маю зробити термінового чи не терміново, які мої задачі, так? Ви розставляєте пріоритет. От Ліля каже, в мене доска, на ній вже написано купа всього, що терміново, що не терміново, що важливо, но ще почекає. Тобто це і є пріоритетність. Тоді, якщо це справді мені важливо, якщо я ставлю собі за ціль, що це колесо, я його усвідомлюю, це моє життя, і я хочу, щоб воно котилося гарно, гармонійно, то я вже розподіляю час. Або буває так, що вже десь сигналить, коли вже людина застрягла і бачить, о, тут червона лампочка горить, все, от що сталося. І ми тоді вже заходимо сюди, в цю роль, в цю позицію і починаємо налаштовувати. Але найкраще, коли ми цих 24 години в добу свідомо підходимо, Леся, так? І розподіляємо. Тому я кажу, зранку прокидаюся, і це є новий день. Для мене є нове життя. Я дивлюся так, що в мене де, терміново, не терміново. Що може почекати, що може вже не почекати. І, звісно, в кожній сфері розширюємось. От Олександр, це дуже приємно спостерігати за його досвідом. От розширюється. От як ми познайомилися, я знала Олександра так, от тут він дещо там, що міг підказати. А тепер спілкуєшся з Олександром, а в нього ось так розширення йде життєве знань. От, і ти розумієш, там безмежно ще можна розширюватися, розширюватися, і людина вивчає, практикує, і кожен раз щось нове, цікаве, цікаве, цікаве. І навіть розподілив так час, що сьогодні на зустрічі. <laughs> Важливо, неважливо, терміново, не терміново. <laughs> Розподілений час.